Автор тредсу кидає фотографію Верби з її чоловіком і пише: «Верба так поспішала подорослішати, що тепер не може зупинитись і, схоже, скоро вийде на пенсію». Можна я буду без освіти і з поганим смаком, але буду заробляти скільки Юлічка. Я переживу це в Мерседесі на Мальдівах. Цікаво, чого ви добилися, що можете собі дозволити таке писати? В кожного своє життя, свої принципи. Я певно думаю, вам нема чим зайнятись, а обсуждати людей. Зате у неї є купа грошей, вона не париться за завтра і де взяти гроші на ремонт машин. Як закрити кредит, купити квартиру і так далі. А ви далі виставляєте і засуджуєте людей за їх вигляд. І автор відповідає: всі ми продовжуємо нею пишатись, наша лебідка Фріспінова. Це смішно. Так, а тут е, кидають фотографію авторки поста і пишуть, а де різниця? Юля цікава персона, а що, собственно, не так? Цікаво виглядає, експериментує з зовнішністю та стилем. Коли кажуть, що до інших людей людям немає діла, то я щиро не вірю їм, бо існують такі пости, як цей. Яка взагалі нахрін пенсія? До чого це? В мене таке на городі всю трускавку поїло. Переклад посту. Я заздрю, що дівчина набагато молодша за мене змогла досягнути успіху сама, а я ні. Тому буду шукати, до чого прикопатись. А ще до чого тут пенсія? Вдягнути вишукану сукню – це для вас пенсія?